Привіт, мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і цим відео я хочу почати свій писанкарський сезон.
Оскільки писанки я пишу лише до Великодня,
то сьогодні пропоную почати з такої простенької писанки. Надихатися ми будемо книгою Ганни Косів «Полтавські мотиви». Це неймовірної краси писанки. Тут переважають червоні, чорні, сірі кольори, дуже багато квітів, пташків, дерев. Сьогодні ми будемо розглядати кілька варіантів з пташками. Звісно, що ми не будемо робити 100% копію, а лише надихатися тим, що бачимо, і будемо відтворювати все в межах своїх можливостей. Мені сподобались ось ці дві пташки і ідея того, що пташка біла, а сидить вона на такій червоненькій гілочці. В мене червоного зараз замішаного немає з собою, тому будемо використовувати інші кольори. Ви також можете використовувати ті кольори, які у вас є. Роботу почнемо з того, що зробимо такий ескіз пташки олівцем. Якщо ви впевнені в своїх силах, ви можете і без олівця працювати. Я буду працювати з олівцем, і тут вже видно контури попередньої пташки, яка намалювалася, але чомусь вона мені не сподобалась, тому я її перемальовую. І, звісно, що воскові лінії можуть вам підказати, куди саме рухатися. Тобто, якщо ви намалювали щось олівцем, це не обов'язково, що ви маєте повторити це все воском. Іноді писачок сам показує, як краще зробити. Тому підпалюємо свічку. Дуже вам рекомендую брати воскові свічки, це неповторний аромат і не шкодить вашому здоров'ю. Тому нагріваємо писачок, беремо вощину або шматочок воску, що у вас є, гріємо ще раз і тоді вже обводимо всі наші лінії воском. У мене писачок трійка. Якщо б ви хотіли, щоб лінії були трошки жирніші, то можете брати інакший писачок. Мені подобається, коли лінії не є занадто товстими, тим більше, що яйце у мене також не є дуже великим. Кажуть, що птах – це символ людської душі, тому їх так часто зустрічають саме на писанках. Думаю, ви звернули увагу на те, що олівцем я намалювала лише пташку. Гілочки я вже буду малювати так від руки. І зараз поясню чому. Оскільки на білому яйці ми малюємо спочатку олівцем, якщо ви впевнені в своїх силах, можна навіть без олівця, воском одразу, але якщо ви початківець, то рекомендую почати з олівця. Нічого тут такого постидного чи непрофесійного немає, як кажуть деякі писанкарі. Мене це навіть смішить іноді. Біле яйце, після того, як наведемо всі лінії, ми опустимо фарбу, і вона частково роз'їсть олівець. Але якщо його занадто багато і він занадто грубим шаром, то рекомендую яйце опустити у оцет. На кілька секунд він роз'їсть олівець і нічого не буде видно. Якщо ж ми одразу намалюємо лінії і зануримо, наприклад, жовту фарбу, а потім ми гілочку якось десь в іншому місці захочемо намалювати, то, можливо, олівець потім буде видно, оскільки жовта фарба його перекрила, а лінію воскову ми навели трошки десь вліво, вправо, і тоді олівець буде видно. Тепер прийшов час фарбування, і я, як завжди, забула закрити отвори у яйці.
Я не знаю чому, але я завжди їх забуваю закрити. Згадую лише перед тим, як маю занурювати їх у першу фарбу. А це небезпечно тим, що фарба попаде всередину і нам потрібно буде додатково висушувати всередині яйце, бо інакше, якщо туди попаде вода і ми закриємо отвори воском, то на якомусь етапі яйце може тріснути. Тому не забувайте про це, бо це важливо. Тому після того, як закрили отвори, опускаємо яйце у жовту фарбу. Вона у мене з минулого року, тому вона не така яскрава. Нічого тут страшного немає, мені підходить все. Тому тримаємо хвилинку, дві, якщо це фарба нова, то там і кількох секунд вистачить. Після того виймаємо та просушуємо рушничком. Зверніть увагу, що яйце потрібно брати ось так зверху, щоб зайва рідина не попала на серветку і не обмочила вам додатково руки. Яйце залишаємо ще в спокої на кілька хвилин, бо працювати з ним можна буде лише тоді, коли воно не буде мокрим. Бо на мокре яйце віск не чіпляється, тому знову чекаємо трошки. Гріємо писачок, і тут ще один спосіб, як накласти віск у писачок, можна просто скатати такі кружечки з воску і поставити їх у лієчку. Замальовуємо тепер усе, що має бути жовтого кольору. У мене на пташечці будуть такі рисочки жовтого кольору, та зверху на ось цих трьох таких лініях буде також жовтий колір. Ну і крило я також хочу, щоб воно залишилося жовтим. І на цьому етапі в мене забився писачок і трошечки зіпсував лінії, які я мала на пташці зробити. Ну, але це не страшно, я вирішила, що я вам все рівно це мушу показати, бо в кожного таке буває і в цьому немає нічого страшного. Для того, щоб прочистити писачок, ми віск весь виливаємо, прочищаємо спеціальною такою проволочкою і далі продовжуємо роботу. Ось такі лінії ми замалювали. Все, що замальоване, все залишиться жовтим. Я буду використовувати рожеву фарбу. Вона у мене ще з минулого року, тому я її мушу перевірити, чи вона працює. Працює. Додала 2 столових ложки оцту, бо за рік оцет випаровується. І тепер занурюємо писанку. Оскільки це минулорічна фарба, тому вона фарбує трошки довше. Якщо нова, то вона одразу зафарбує вам все в рожевий. А ви використовуєте ті кольори, які у вас є в наявності. Тепер нам потрібно висушити писанку. Це відбувається за кілька секунд. І потім вже, коли писанка суха, ми замальовуємо все те, що має бути рожевим кольором. В даному випадку в мене буде гілочка. Нагадаю, що я її не малювала олівцем, тому вона така буде хаотична. І тепер я бачу, що на відео дуже погано видно ці лінії, але насправді вони є, просто вони дуже тоненькі, і якщо так придивитися, то трошки висвічують, тому я на цьому етапі не буду дуже сильно зациклюватися. Просто покажу кілька кадрів з того, що я малювала.
І, звісно ж, потрібно буде замалювати пташку, бо пташку я також хочу, щоб вона залишилася рожевого кольору. І після того будемо вже занурювати у темний відтінок. У мене це не чорний, у мене це фарба з минулого року, яка поєднала в собі темно-синій, чорний та навіть трошки зеленого, але мені це підходить. Чорний я замішаю вже, коли буду знімати якесь наступне відео. А ви після рожевого можете ще використати фіолетовий, якщо ви, наприклад, його маєте, теж буде дуже гарно. Тепер висушуємо нашу писанку і можемо знімати віск. Віск також потрібно знімати з сухої писанки, тобто якщо вона десь у вас мокра, то зачекайте кілька хвилин. І тепер дивіться, вже навіть видно, яка краса виходить. Тому запалюємо свічку і починаємо знімати віск з отворів. Я трошки свічку посуну, тому що вона робить кадр дуже темним. Я не знаю, як це виправити, якщо знаєте, напишіть в коментарях. І знімаємо ось ці дирочки. Для чого це потрібно? Для того, щоб писанка не тріснула, якщо починати знімати віск з картинки, а дирочки будуть ще закриті. Цей процес іноді називають вмиванням писанки. Мені це дуже подобається, бо ми її дійсно так вмиваємо, покриваємо воском, вона від того починає блистіти. Іноді ще писанки покривають додатково лаком. Для чого це робиться? Для того, щоб фарба не потекла, не вигоріла, але я цього не роблю, мені подобається все так, як воно є. Ось і все, зняли останній віск. Я вам дякую за увагу. Заходьте ще на канал, я сподіваюся, що ще встигну зняти кілька для вас простеньких відео. А ще у мене є набори для писанкарства. Я цілий рік збирала видутки, тому в мене їх дуже багато, можна купити окремо, можна зробити самому. Тому заглядайте, підписуйтесь на інстаграм і до нових відео.